На Благовіщення, Успенська лавра Божої Матері, лавра, там Блаженніший просить людей о молитві, і в своїх словах він сказав, що лавра від Нікона до нині – це гора покаяння, гора молитви і благословення Божого, а не танців і позорища і провокацій. На Буковині майже 3 роки це скільки охраняли церкву віруючі. Там сиділи, спали. І одного разу 150 поліцаїв, котрі на війну не пішли і не борються із всякими там злочинцями, окружили село так, як колись у час війни поліцаї, і нікого не пустили із православних у село, а туди пустили автобус із бойовиками-радикалами, а вони демонстративно зруйнували храм, захватили храм, поламали все і об'явили, що вони нова громада. Причому то люди, ті, котрих виділи у Києво-Печерській лаврі. То ті ж люди, групка людей ламала храми у Хмельницькому. Ті, що були зафіксовані були на камеру у Києво-Печерській лаврі. Почому ніхто не може остановити цю вакханалію, цей дикий ужасний вандалізм? І от святі отці нам все повторяють. Ми вас предупреждали, в неправославної канонічної церкві не є віруючих. Остальні конфесії і руні нам, і реєстровані, як ми, і вмісті з тим сьогодні організовано з радикалами б'ють нашу церкву, об'явивши нас нерівними з ними. Це означає, що вони порушили статтю закона. Ні. Вони що б не робили, все правильно. От ми посміємо підняти слово в защиту Божої церкви, Божої Києво-Печерської лаври або нашої віри, зразу, зразу ліплять судові підозри. Ми сказали, що наша релігія реєстрована рівно як другі, но наша благодатна, в ній православіє древнє, 1150-річне, в ній єдине є благодать, а виясняється на нині, і істинні християни, віруючі, залишаються майже тільки в нашій церкві. Праві були святі отці, подвижники церкви, а ми не довіряли, ми думали, ну так люди всі деколи і проповіді мають, і співають подобно, а оказується, в трудний час для церкви об'єдналися всі в радикальне движення і в'єдно з високопосадовцями, самими високими, в'єдно із людьми карательних органів, котрі мали самі слідкувати за порядком, організували ужаснішу війну, релігійну війну і розпалювання міжконфесійних відносин. А хто їм мішає, зразу в тюрму. Боже, який ти милий і благодатний, що дав нам то увидіти. До тих даних, котрих ми знали, що наша церква благодатна, канонічна, спасительна, добавилося ще одно. У нашій церкві тільки люди віруючі. Кілько їх не б'ють, кілько їх не обзивають. Тепер заявили, вже захвачують, не треба вже розривати договора, треба просто 50 чоловік привезти радикалів, вони тут же перепишуть на себе, пак залишають якогось двох-трьох віруючих і уходять далі. Б'ють, унижають, оскорбляють. А потому ми собі подумали, почому так спішать? Неужели конець світа? Но можна то дати на свободну волю, на вибор, а вони увиділи, народ не хоче. Була одного разу у студентів в семінарії така поговорка. Яка різниця між митрополітом Філаретом Мінським, такий був, і Філаретом Київським? Ну, яка, обоє митрополіти, обоє Філарети. І от відповідь, кажуть студенти: митрополіт Мінський віруючий, а Філарет Київський ні. Така різниця і між сьогодні вірами, коли нам кажуть, ож ми розпалюємо. Ні, ми просто кажемо, виражаємо свою точку зору, як віруючі люди. Ми, як назвемо людей других релігій віруючими, коли в Франківську влетіли туди греко-католики своїм священником і скандірували «Вон московського попа» і забрали церкву. Вони не сміли там бути взагалі на території, не сміли бути, а тим ще більше примінити силу проти людей, да ще й нервно-паралітичний газ розпустити в церкві, в храмі. Ми собі думаємо одно: Божа Мати, на Благовіщення не знімай од нас радості духовної, оті событія позорні, дикі, котрі не вкладаються в рамки навіть в період енкаведистів, коли безбожники, більшовики то робили, але не робили так грубо, як ті грублять. Щоб ми, взирая на ту боль, ісповнилися ще більшого желання молитися за пострадавших християн. Боже, поможи києво-печерським інокам, тим, котрі підняли лавру із пустого. Це влада допустила, що Києво-Печерська лавра була просто як пустоє місто, гнилоє і від води і часу зруйнувалося. А всі підняли і тепер од них забирають, немає на то ніякого закона. Ніякого закона. Говорять, що то державно є, взято з небес і з хмар. Тому що тепер уже видно, любий храм може захватити, не взирає, хто його будував. Ми собі думаємо, а приймуть ли таку державу у Європу, якщо б'ють ні за що?
Лим за то, що ми принадлежимо православній церкві канонічній, то не злочин, то не преступлення, то право і радость. Ми раді свідчимо гонителям, що ми у канонічній церкві спасаємося і не боїмося ні погроз, ні судів, ні ізбієння, бо на то нас призвав Господь.